Всім привіт, з вами Ілля, сьогодні моє відео. Знову будемо починати Бабу Ягу. Я її вже переніс. Хто не дивився першу і другу частину, можете на моєму каналі і на Юліну подивитися. Ось просинається. От.
Ілюша, А в нас є шляпа, типу як у відьми?
Що? Да, да. А навіщо вона тобі?
Та, просто. Дякую.
Странно. Я піду.
Да, іди.
Странно дуже вона, давайте подивимось.
Добре, що я вселилася в це тіло. Так, щоб ніхто не знав.
Вона стала, її душу попала Баба Яга, друзі. Блін, а вона хоч не йде. Блін, вона майже побачила, друзі. Блін, вона йде, вона йде. Я зараз сховаюся. Де вона?
Ілюша, а цей.
А що я просто? Що таке? Що таке?
А у нас нема такого одягу, як у відьми.
Нема.
Дякую, я просто спитати хотіла.
Странно. Ну, окей, а з тобою все добре?
Так, все хорошо, і взагалі нащо тобі?
Та не просто питаю. Давай, друзі, що робити?
Заходь сюди. Треба трошки.
Не заходити. Окей. Друзі, що робити? І поставте лайк, підпишіться на канал. Ну, ці лайки, підписки нам допомагають. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Я її можу вилікувати. Ну, десь приблизно 3000 лайків на цьому відео. Будь ласка, поставте лайки, підпишіться на канал. Дуже мало лайки набираються. Тільки ми двоє з Юлією ставимо. Ми будемо так і починати. Так. Так. О, друзі, це ж странно дуже веде. Так. Вона йде, вона йде, вона йде, вона йде. Так, вона буде ніжна.
Що ти там тікаєш? А де моя кімната?
Що це буде твоя кімната?
Та просто знаєш.
Фу.
Дякую. А знаєш, я хочу помінятися з тобою кімнатами.
Окей, ти будеш спати?
Що?
Будеш спати?
Так.
Ну, поспи десь там, а я на добраніч. Ёлки-палки. Так, друзі, я зроблю антидот. Ну, я зараз її зроблю. Ну, ви можете подивитися, як я роблю.
А у нас є якесь зелье?
А, ні, то йди поспи, все добре, ти дуже втомилася.
Дякую.
Все, я це все зроблю. Давайте, друзі. Я туди налив води, і це у нас вийшов антидот. Я дивився, як це робити. Думаю, вийде. Оце я скажу. Дивіться, поставте лайк. Хто ще не поставив лайк, не підписався на канал, зробіть це. Я її дам. І вона стане знову як була. Думаю, це буде остання серія. Бо я дуже, дуже скучаю, що не повернулася так. Спить. Так, друзі, вона хай поспить. А, вона це чіп, бля. Якийсь будь. Ну, давай, йде, вона йде. Так, ніби я йду. Ла-ла-ла. О, привіт.
Привіт.
Чуєш, я тобі подаруночок зробив.
А що це таке?
А це заколочка, що хочеш поміряти?
Не знаю.
Та все добре, це просто. Друзі, наче вийшло. От подивіться. Я ж казав, що вийде. Ей. Юля, все добре?
А що таке? А що було?
Це добре. Ну, чекати я.
А ніби я мала бути срачиш. В смысле?
Ти стала баба Ягою. Ну, дуже,
Дуже смішно.
Ні,
Що це взагалі за шляпа?
Це баба Я. Дай тобі все розкажу. Я зробив антидот.
Це що таке?
Заколка. Я тобі за все розкажу.
То й ти взяв мою заколку.
Я зробив Дай я тобі постав її, будь ласка. Послухай мене. Ти душу Тобі душу полетіла баба Яга.
Може, відьма.
Ну, боже, відьма, так. І ти це.
Ха-ха-ха, Ілюша, дуже смішно.
Подивись, ну окей, подивися ролики. Подивися, як це було. Що ти мені не віриш.
Добре, повірю.
Ти, да, я зробив антидот.
Я згадала.
Да.
Все-таки було, дякую.
Я тобі це дав, і ти впала, і все добре. З вами
Тут можна було так, щоб я не падала, в мене тепер голова болить.
А як ти? Ну, а що таке? Я не знаю, ну ти ж впала. Антидот і справді вийшла, друзі. Будемо закінчувати, з вами був Ілля.
Всім пока!
Всім пока-пока.